Вітати вас з Міжнародним днем капелана. Ви ті, хто сьогодні стали поруч з нашими захисниками, і ви ті, які сьогодні допомагаєте їм нести службу, захищати нашу неньку країну від ворога, який топчеться сьогодні на нашій славній Слобожанській, зокрема на українській землі. Тому сьогодні від імені Блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія маю честь вручити церковні нагороди. Грамота за віддане служіння Богові, Україні, за жертовний захист добра і правди. Підполковник капеланської служби Національної гвардії України єрей Олексій Фомін нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця. Молодший лейтенант капеланської служби Національної гвардії України протоієрей Григорій Стасюк нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця.
А сюди?
Також молодший лейтенант капеланської служби Збройних сил України протоієрей Геннадій Рохманійко нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця. Але сьогодні він представляє нашу капеланську службу Харківської єпархії в місті Києві, де він отримує державну нагороду. За відродження духовності України, відданість ідеалам добра та значний внесок в суспільне благо протоієрей Дмитро Романків нагороджується орденом святителя чудотворця Миколая.
На цей бік.
Служу Богові і народу України.
Зі святом всіх вас!
Амінь.